І понад 300 військових на півдні України, що вчинили СЗЧ, вже повернулися до військових частин. Вони скористалися новим законом, який дозволяє до 1 січня без наслідків поновитися на службі, а також повернути соціальні гарантії, пільги та виплати. Все, що потрібно, звернутися до військової служби правопорядку, спеціалізованої прокуратури або ДБР. Більше про саму процедуру, а також історії бійців, які самовільно залишили місце служби, розповість Олександра Ченкова.
Почалися ссори, зняття з позиції, просидів 8 суток на одній позиції, поїхали одразу на другу на 10 суток. Потім заморився і пішов в СЗЧ.
Військовослужбовець на псевдошум вступив до лав ЗСУ на початку минулого року. До того працював прорабом на будівництві. У складі 126-ї окремої бригади обороняв Херсонщину, брав участь у штурмах лівого берега. СЗЧ вчинив майже місяць тому, твердить, усе через нового командира.
Проблем спочатку не було ніяких. Чудові командири. Потім мій командир списався по раненню, поставили іншого командира роти. Командир роти зловживав алкоголем, сидіти на позиціях по 10 суток та таке. Забував про людей.
Шум розповідає, за півроку з його роти в СЗЧ пішло щонайменше 15 людей. Утім, він хоче поновитися на службі. Тому й звернувся до ДБР і готується підписати контракт із Нацгвардією. А от Даніїл ще визначається із новим місцем служби. До початку повномасштабної війни працював провізором. До лав ЗСУ вступив у квітні 22-го року. Служив у роті охорони, аж поки її не відправили обороняти Бахмутський напрямок. Розповідає, на фронті витримав лише місяць. Звідти пішов у СЗЧ на понад рік.
Заморився тікати. Виходиш з дому і завжди по сторонам дивишся, ТЦК, працівники ТЦК, працівники поліції і так далі. А просто зрозумів, що краще піти на цей крок і продовжити навчання, може десь не в піхоті.
21 листопада Верховна Рада ухвалила закон, згідно з яким військовослужбовці, які самовільно покинули частину або вчинили дезертирство, можуть поновитися на службі без жодних наслідків. Військових, яким було повідомлено про підозру, звільняють від кримінальної відповідальності. Для цього до 1 січня вони мають звернутися до військової служби правопорядку, спеціалізованої прокуратури чи ДБР.
Від особи в такому випадку залежить лише одне – проявити волевиявлення, повідомити про те, що вона бажає повернутися до проходження служби. І тут вже законодавством максимально спрощено це. Усі процедури покладаються на державні органи. В такому випадку особа направляється до однієї з військових частин.
У Державному бюро розслідувань наголошують, законодавством України вперше застосовано те, що після СЗЧ військові можуть самі обирати місце служби. Також після поновлення повертаються й усі виплати та соціальні пільги для військовослужбовців. Олександра Ченкова, Євген Репенько, Факти ICTV, Єдині новини.